Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Я тут ходжу, роздивляюся, що робиться на городі. А що там? Сходить чи не сходить, взяла паличку та в ямках розривала щось, проклюнуло, щось сидить ще. Зато бур'ян, бачите, яке зелено, поле просто. Ну, трошки підсохне, звісно, все посапається, це не страшно. Трошки хочеться тепла, бо якось все сидить, воно мокро, а тепла немає. Навіть жука немає. То тоді, як до дощів, жука море було, а це немає. Ну, це, звісно, і добре, що його немає. Дуже мокро. Я думала, може воно, <laughs> знаєте, вітром видуло щось, щоб щось робити. Ні, не можна взагалі. Кабачок. Тут той, що я накривала, то гарненький він такий. Величенький. Ну, а що зробиш? Сьогодні зранку я навіть читала, що в Полтавській області десь було -2. У нас не було, пронесло, але вже в нас і мерзнути нема чому. Все померзло. Що я хочу сказати? Зиму перезимувала, значить, і весну перезимуємо, і літо перезимуємо. Подивимось, як воно буде. Все одно, кажуть, буде спека влітку. Після дощу цвіт полуниці пооббивало, біло між рядами. Зато бджілки сьогодні працюють. Прямо ж я стою, воно гудить. У нас знову затягує на дощ. Та по погоді стояло, що після обіду знову буде. <clears throat> А я хочу показати, що я тут роблю. Трошки порядочки. Тут ще не посапаєш навколо, бо мокро, воно затоптується все. А тут в парнику, я хто дивився мої відео, капуста була. І вона така була поганенька, і я більш-менш нормальну ось вибрала і отак її пересадила. Вона взагалі мені вже якби і не дуже треба, я посадила, але ж все-таки щось приживеться там на городі, щось ні, то це буде тоді щоб досадити було з чого, якщо що. Вона якраз ось так підніметься, бо вона дуже густа була. Нехай буде. І пересадила, <laughs> бачите, які помідорчики. Тут була розсада помідорів, вони, до речі, були дуже гарні, а померзло. І я, які вціліли, то сюди їх впихнула. Знаєте, гляди, от дійде, та будуть самі пізні помідорки. А зараз сюди покажу, що буду садити, якщо дощ дасть посадити. Друзі, бачите, як я працюю? На стільчик сіла, що? <laughs> Та щось якась я така сьогодні.
<laughs> Не дуже до роботи, але треба робити. Бо потім, як підсохне, о, поле чекає. Що я хочу? Щоб тут земля не пустувала, висаджу сюди зараз гіркий перець. Так, ще взагалі дуже ранувато садити розсаду. Через те, що такі погодні умови і, до речі, що? Ще й град десь я дивилася, що сьогодні пройшовся. Так що гіркий перець нехай буде, не дуже його шкода, але впихну його сюди і нехай собі сидить. Так, у нас захмарилося, то так холодно стало, було більш-менш тепленько вже стало. Хоча ввечері в хаті все-таки будемо топити. Ми вчора зранку протопили, бо такий дощ великий був. І що? Уранці сьогодні я вже замерзла. Так. Євген курей заганяє, бо зараз дощ як влупить. Перець у мене той буде туди далі, щоб воно <laughs> весь цей солодкий перець не став гострим. Я саджаю цією паличкою. Ось що в мене вийшло. Зараз ще пошукаю пляшки на оцей великий, накрию пляшки. І все, йду швиденько, бо вже дощик моросить, треба прання заносити, там ще позаносити. Коротше. Напрацювалися, називається. Друзі, все-таки дощ нас оминув, десь пішов туди, хмари туди пішли, але ще не вечір. Я йду по яйця і трошки тут порядок наводю, бо після дощів тут курочки болото зробили. Та зараз я вас закрила, щоб ви до мене дійшли. Бо півень почав. Ой, Боже, ти тут сидиш, я тебе не побачила. Бо півень почав битися. Що, ви ж одні? Всі в одному гнізді, а потім давите. Ко-ко-ко-ко-ко. Так, одна сидить, нехай сидить. Оп. Ух, я в дитинстві кочок боялася, не могла оце руку туди під них засунути. Та зараз воно, хоч вона й не квочка, але б'ються зарази. Так, скільки яєць хоч взяла?
Так, 3, 6, 9, 10, 11, 12. Нічого себе, сьогодні гарненько. Ще сидить. О, вже не сидиш? А, це не так. Зараз. Несуться в одному гнізді і треба забирати, бо вони товчуть його. Хоча три гнізда, вони всі в одному. Так. Пішла, пішла, пішла. А я прийшла. Добрий день. Я вам трохи заважаю, да? Я раз-два і все, я пішла. Отак. Щоб чисті були. Да. О. А ще, друзі, тут біля курей, дивіться, який гарний виноград. Тоді, як були морози, тут в дворі він чогось не померз. Напевно, затишок був. І вже така ось лоза. Це, звісно, винний виноград. А тут на городі ось цей десертний виноград взагалі. Щось десь там просинається, але не на всіх. На цьому кущику пусто. Ось на цьому, бачу, оживає. Ось. Тут. Тут уже щось вийшло. Коротше, не знаю, що буде. Але щось буде. Саме головне, щоб пшениця не померзла і картопля. А без винограду, звісно, прожити можна. Все, у нас на вечір такий дощик пішов. Женя, пішли сюди. Моросить. Ховайся. Ховайся. Так, а що ми? Треба Да, марафон з розсадою робити.
Занести.
Треба все це заносити. Що я хочу сказати? Що точно, що марафон зараз з цією розсадою. Туди-сюди, туди-сюди. О, можна потанцювати. Ого, дощик, дивлюсь, на город такий нормальний. Рясний. Ну нічого, скоро висадимо. Женя, то тяжке. Каже, не стій, не балакай, а неси. Ми в цю літню кухню ніколи не перенесемо з такою погодою. Став, синочок. Ні, от ти більш ніяк і не став. Поміч.
Ти менше ти будеш
Хорошо.
ось сюди по цьому. Старайся, щоб не
Квіти не заносимо, ті квіти так і остаються. Всі квіти,
Так.
да, вони ж загартовуються, щоб їх висадити. Треба поїдемо в місто, купимо гарні вазони і якось причепимо їм зверху.
Хто, вазон? Та ну, не завжди. Чого ти тяжке таке тащиш? Все, синочок, дякую. Закривай двері. Давай, закривай і пішли. Бо ти без куртки, ти ходив у куртці, а потім переодягнувся. Давай.
А мені вже не холодно.
Диви, який дощ починається. Що ти хочеш?
Зніматися.
Зніматися? Роби свій канал і знімайся. І що ми будемо розказувати? Що ми йдемо уроки перевіряти, да?
Так.
Що ти на чорновику робив?
Так.
Так? Ну, зараз підемо, бо щось дощ. Все, робота закінчилась. Все мокре, немає що робити. Друзі, я думаю, ви чуєте в мікрофон, бо я мікрофон одягнула, так би мене не чути було. Дощ припустився просто такий рясний, це ж тут залізом воно під навіс, і воно гупотить страшне. Дощі не відступають. Скоро жаби на городі заведуться. Хоч би не град, бо я дивилася, що десь оце град був. Капець. Все, будемо ми йти до хати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.